Щоб отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування в Чехії, українці повинні відповідати певним фінансовим вимогам. Заявник повинен офіційно заробляти щонайменше 440 тисяч чеських крон на рік. Якщо з ним реєструється сім'я, сума збільшується на 110 тисяч за кожного члена родини. Йдеться про брутто дохід, тобто сукупний дохід до вирахування податків, 440 тисяч крон на рік це загальна сума грошей, яку вам нараховує роботодавець, або яку ви заробили як підприємець до відрахування податків і внесків на соціальне та медичне страхування. Приклад розрахунку мінімального доходу: один заявник 440 тисяч крон, сім'я з двох осіб 550 тисяч крон. Сім'я з трьох осіб 660 тисяч крон. Не забудьте підписатися на канал Чужинець та поставити вподобайку.